Та дуже, ну, пізно було, вже темно, якась тітка на якомусь лімузині чи що, як мій брат розказував, тако зі всієї швидкості повертає і йому тупо закриває. І це бачив.
Він перший взагалі приїжджав на фронт до Айдару і не тільки як фотограф. Він фотографував їхній побут. Потім настільки захопився цим всім, що почав волонтерити. Дуже багато привіз волонтерської допомоги. Там був випадок, коли він з Італії перегнав 500 шоломів. І причому нелегально. І після цього він зрозумів, що волонтерство – це недостатньо, що потрібно ще. Він відклав фотоапарат і вже пішов бійцем. І це, власне, був його перший бій на Луганщині. І там він, ну, на жаль, він останній став.
Хоча ми робимо його посмертну виставку, Віктор був настільки позитивною людиною, що я вважаю, що сумувати, плакати, жаліти не потрібно, треба навпаки усміхатися, бо ми разом, коли їздили на схід, також ми говорили про те, що може щось статися, і Віктор завжди з посмішкою казав: я не хочу, щоб за мною плакали, щоб не сталося. Життя настільки коротке, треба жити наповну.
В очах була тривога.
Це останнє.
Їхнє завдання було тих хлопців, які були оточені, вивести з оточення. І Гарків.